Що ж зробити, щоб твоє навчання не обговорювали в поганому світлі в соціальних мережах? Запускаю серію статей про якісний інфобізнес. Це перша частина, і вона про ставлення автора до того, що він створює, і до своїх студентів. Якщо автор тримає вертикальну позицію і бачить в людях людей нижчих за себе, то це одразу провальний проєкт. Ставлення не приховаєш, воно буде просочуватися скрізь, і це призведе до чотирьох серйозних проблем. Перше — внутрішнє незадоволення студента. Якщо людині відповідають на відвали, а не з бажанням допомогти, або всюди просочується ось ця думка "ви тупенькі", то навіть високо вмотивовані студенти забросять навчання. Або пройдуть до кінця, але запам'ятають, як було неприємно проходити цей курс. Друге — провальні вебінари. Якщо експерт не за людей та не за їх потреби, то тоді люди просто підуть до інших блогерів, які краще їх відчувають і краще їх розуміють. Ніхто не хоче платити гроші за юзинг самого себе. Почнуться повернення. Студенти, які купили навчання, відчують, що їх кинули. І навіть якщо програма буде відповідати заявленій на сайті, буде все одно таке відчуття, що нібито це не те, що я очікував. Є улюблене погані відгуки в Threads. На всіх майданчиках з'являться токсичні обговорення, і, можливо, вони будуть не сильно справедливі та об'єктивні, але якщо до людей ставилися на відвали, то ця людина з лупою пройдеться по вашому навчанню і знайде навіть найдрібніші недоробки, які там були. Тому що вони в стані "я тобі віддав гроші, а ти мене кинув, скористався мною". Як усе це виправити? Напиши мені 888, і я тобі надішлю повний випуск статтю з рекомендаціями, як створити своє навчання.